Російський дроновий удар по Польщі готувався заздалегідь. Є відповідь держави-агресорки і реакція, а точніше відсутність реакції від НАТО. Сама ж Польща своєю чергою вже збирає війська та техніку біля кордону. Ну і постає питання, а скільки Путін буде розтягувати і випробовувати терпіння Європи і НАТО? Давайте про це поговоримо на каналі Третя світова. Я вас вітаю, закликаю підписатися, залишайте свої вподобайки та коментарі під відео і діліться цим випуском зі своїми друзями, рідними, близькими, аби вони так само були в курсі всього, що відбувається. Мене звати Анна Ткаченко, і будемо одразу переходити до суті. Отже, як вже стало відомо всім, в цю ніч на 10 вересня сталася масована шахедна і ракетна атака Росії на Україну, і в цей час кілька дронів залетіли також і на територію сусідньої Польщі. Здавалось би, європейці мали би оговтатися, прокинутися, пробудитися, але такого пробудження, як було в українців 24 лютого 2022 року, не сталося. Хоча, як пише Defense Express, все вказує на те, що готувалася вся ця та інші аналогічні атаки доволі давно. Власне, вже не одне видання пише про те, що на початку липня у самій Польщі була опублікована інформація про те, що серед уламків збитих в Україні російських безпілотників знаходили 4G модеми із сім-картами польських операторів, і про що Варшава була попереджена. До слова, не лише до Польщі готувалися такі нальоти, литовські так само чиновники були попереджені про всі ці речі. Ну і Росія, очевидно, випробовувала їхні збройні сили, їхню повітряну оборону. Росія тестувала, як же будуть підключатися всі ці сім-карти до їхніх дронів, і нанесла атаку, як вона, власне, кілька місяців і планувала. Вже офіційно заявлено, що східний повітряний кордон наших сусідів перетнули 19 російських дронів, із них Польща збила 4. Про це повідомив прем'єр країни Дональд Туск. Однак разом з тим деякі місцеві ЗМІ, зокрема Річ Посполита, писали про те, що дронів було понад два десятка, фігурує цифра 23. Тобто 23 російські безпілотники. Заявлено, що вони схожі на ворожі гербери, що імітують шахеди, були випущені у повітряний простір сусідньої з нами держави. Ну і це насправді не все. У МВС Польщі заявили про виявлення ще й уламків однієї ракети. Але чи була це російська ракета? Знак питання. Її походження невідоме. В оперативному командуванні ЗС Польщі припустили, що ракета може бути польською. Тому тут нічого стверджувати не можна, можна лише припускати. Але от щодо шахедів, я наголошу, саме вони були російськими, і це так само офіційно проговорюється.
На цьому тлі просто всі відреагували, але, знаєте, цікавою таку реакція була нашого президента Володимира Зеленського, тому що фактично він вже Польщі пропонує допомогу. Він сказав, що готовий до розширення нашої з партнерами співпраці для надійного захисту неба і щоб не тільки інформувати, тому що, як я вже сказала, завчасно Росія всі ці напади готувала, і, очевидно, сьогодні під час масованої атаки так само Україна передавала всі ці сигнали, так само Україна відслідковувала і всі ці БПЛА, які летіли до наших сусідів. Ну і, власне, пропонує наш президент польським колегам не лише ділитися інформацією та розвідданими, а спільно діяти заради того, аби боротися проти ворога. Президент назвав ситуацію вкрай небезпечним прецедентом для Європи і, цитую, новим тестом НАТО. Ну, чи можна сказати, що НАТО цей тест не пройшло і НАТО імпотентне? Офіційно в Північно-Атлантичному альянсі повідомили, що не визнають нічних польотів російських дронів над Польщею як напад. Генсек Марк Рютте, одразу показую його фотографію, аби ви запам'ятали, що це і що це за людина. Він сказав, що він підтримує зв'язок із польським керівництвом, консультується з країною, наголошує на відсутності прямої загрози альянсу. Ну, хіба що авіація країн НАТО все-таки залучалася до цього збиття, і я ще раз наголошу, що чому взагалі ми про цей випадок говоримо. Він не вперше в історії, він не вперше у Польщі, Литва так само вже підвергалася тому, що російські дрони залітали в її повітряний простір, так само і Румунія, і це знову ж таки країни-члени НАТО. Але до сьогодні не було збиття безпосередньо з боку наших сусідів. Сьогодні ж відбивали і Нідерланди, і Польща, і Італія. Задіяні були і суперсучасні F-35, хоча збити вдалося всього 4 з 19 дронів, 19, знову ж таки, це офіційно. Ну, а це, як ми розуміємо, реально мало, тому що, принаймні, на Україну летіли просто сотні цих всіх шахедів, гербер і інших дронів різних типів. Тому глобально, навіть з цією, так би мовити, пом'якшувальною обставиною, що цього разу не просто дрони пролітали, поверталися, курсували в повітряному просторі країни НАТО, сьогодні ще й збивалися, і була хоч якась дія, глобально можна сказати і визнати, що Альянс все ж таки провалив цей тест на стійкість і продавився під, власне, ці спроби Путіна прожати НАТО, прожати Альянс, прожати Європу і побачити, а скільки ще можуть терпіти. І, власне, Путін ще раз переконався, що всі його цинічні, всі його звірячі, всі його абсолютно терористичні дії, вони є безкарними.
Тому що зараз все, що може зробити Альянс, це навіть не та сама пресловута п'ята стаття. П'ята стаття, коли якщо на одного державу-члена нападають, всі інші будуть вживати якихось заходів, аби захистити цю країну. Хоча і там само прописано, що ці заходи не обов'язково миттєве військове реагування. Але зараз НАТО каже про те, що варто очікувати четвертої статті, а вона передбачає, що держави-члени проводять спільні консультації, коли, на їхню думку, існує загроза для територіальної цілісності, політичної незалежності або держави-члени Альянсу. Про цю статтю, власне, сказав Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, виступаючи в будівлі Сейму. Ну а про ту саму п'яту статтю чи інші якісь гарантії безпеки, надання ППО, продовження роботи щодо збиття російських шахедів, ракет і тому подібне, про це заяви не лунало. Тому можна зробити висновок, що це явно перевірка Збройних сил Польщі на всіх рівнях і загалом всього ланцюга прийняття рішень від уряду через Міністерство оборони сусідньої держави до пілотів і зенітних підрозділів. Польський осінт-аналітик у соцмережах також розписав взагалі маршрут, як рухались ці дрони. Так само можемо побачити їх на зображенні. От дивіться уважно, я буду зачитувати, яким саме був цей маршрут. Отже, входили всі ці дрони в районі Дорогуська, Дубенки та прямували дугоподібно на південь. 8 кілометрів на схід від Хельма у напрямку Замостя та Томашува-Любецького. Рухалися приблизно 10-12 кілометрів на схід від обох міст і продовжували рух далі на південь. Ну і, власне, той же осінт-аналітик говорить про те, що всі ці маршрути відповідають відомим локаціям попередніх прольотів і падінь. Тобто, знову ж таки, це доводить, що Росія свідомо запускала всі ці безпілотники, і вона знала, як вони будуть летіти, вона прекрасно знала маршрути, і говорити про те, що це відбулося випадково, ну, очевидно, не варто. Ну і залітали на відстані 500 кілометрів від українського кордону всі ці дрони, принаймні уламки знайшли за такою відстанню. Їх було виявлено в місті Ельблонг поблизу Гданська. Про це повідомляють польські засоби масової інформації. Цікаву думку на цю тему озвучив військовий оглядач Ігаль Лєвін. Він сказав, що цілком припускає, що атака росіян була не по Польщі, як по кінцевій меті, а саме по американських солдатах в Жешові, по пунктах їхнього розквартирування.
Левін також наводить таку паралель, як відбувалися на Близькому Сході атаки Ірану, і про те, що коли Іран атакує, знову ж таки, бази Сполучених Штатів Америки, вони потім розказують, що, мовляв, все це запускають їхні проксі, що це все Хезбола робить ці атаки і тому подібне, і Іран тут ні до чого. Ну і, власне, можна зробити таку паралель, що так само би росіяни сказали, що це українська ППО збивала, що це вони якось залетіли, що це абсолютно Росія тут ні до чого. Чесно кажучи, саме такою реакцією потім і була від росіян в Міноборони РФ. Ну, Міноборони це формально, Мінвбивств РФ заявили, що, цитую, об'єкти для ураження на території Польщі під час масованого удару російських військ по підприємствах українського ВПК не планувалося. Тобто вони прицільно били все ж таки по Україні, по українських об'єктах, але в Польщу вони, мовляв, не хотіли залітати. Ну і кажуть, вони так виправдовуються, що дальність застосування не перевищує семи сотень кілометрів. І в той же час ще одна така от заява Міністерства оборони РФ з барського плеча, як то кажуть, що вони, мовляв, готові провести консультації із Польщею з даної теми. Тобто країна-агресорка приходить і розказує, що давайте поконсультуємось, давайте про щось поговоримо. Хоча насправді, повертаючись до того, з чого ми починали, це НАТО мало би терміново, а не колись там протягом 48 годин проводити ці консультації і робити вигляд, що давайте відтягнемо, давайте замнемо цю тему і тому подібне. Ну а чи зам'яли цю тему Сполучені Штати Америки? Насправді дуже дивною була реакція Дональда Трампа, тому що він взагалі ніяк не відреагував. Він буквально проігнорував журналістів, які ставили йому ці питання. Новина про заліт російських дронів в повітряний простір Польщі застала його в одному з ресторанів, і Трамп просто махнув рукою і відвернувся, пішов собі далі. Насправді, ще більш печально виглядають всі ці вихідки на тлі того, що сьогодні Джей Ді Венс зробив заяву про те, що не бачить жодної причини для економічної ізоляції Росії. Ну і це він передавав, власне, слова самого Дональда Трампа. Тобто, як ми розуміємо, санкцій не буде. І це заява після того, як Росія вчинила всі ці свої беззаконня, як вчора росіяни вбили 25 мирних людей у селищі Ярова. Ну і як, власне, щодня Росія просто нищить, тероризує всю територію України і вже території сусідніх держав. Тим не менше, сьогодні помітили, що Будуть вилітати і вже вилітають бомбардувальники b 52 із баз США та рухатися вони будуть в бік Європи. Про це пишуть засоби масової інформації. Наразі невідомо, чи це пов'язано з подіями минулої ночі, але принаймні ось такі рухи є. Яка роль цих бомбардувальників, де вони будуть залишатися, де вони будуть базуватися, цієї інформації наразі немає. Ну а тим часом сама Польща стягує війська на своєму кордоні. Вранці 10 вересня направили вони військову техніку до білоруського кордону. Це відбувається напередодні масштабних російсько-білоруських навчань «Захід-2025», які почнуться у п'ятницю. І я нагадаю, що до цього Дональд Туск говорив про те, що ці навчання можуть викликати достатньо серйозні ризики до того, що Польща готується, ну і взагалі Польща закриває кордон польсько-білоруський, тому що ми пам'ятаємо, що з усіх цих навчань починаються не дуже добрі речі, зокрема в тому ж 2022 році під виглядом навчань російсько-білоруських почалося повномасштабне вторгнення. Ну а тепер, шановні, маю питання до вас, аби ви написали свою відповідь в коментарях, то все ж таки, чи варто вважати НАТО імпотентним, НАТО абсолютно бездієвим і НАТО абсолютно мовчазним, таким, що немає жодної цінності, немає жодної доданої вартості на даний момент і на даному етапі війни? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал Третя світова. Ми будемо вдячні будь-яким вашим реакціям. Конструктивна критика так само вітається, тому, будь ласка, спускайтеся під відео і дякую вам за увагу.